Держава робить все навпаки. Найбільше шкіл можуть закрити у Львівській, Черкаській, Сумській, Тернопільській і Хмельницькій областях. Ось про ці області йдеться мова. Уряд вирішив оптимізувати мережу шкіл та ефективніше використовувати бюджетні кошти. Тобто мова йде про економію. Вони економлять завжди та в усьому. І так весь час. Але є такі органи влади в Україні, про які ми нещодавно з вами казали, як райради, як райдержадміністрації, які не потрібні в Україні, але на які йдуть величезні видатки з бюджету. І зиск всього нуль. А вони приймають рішення щодо того, щоб ефективніше використовувати бюджетні кошти за рахунок скорочення шкіл. Це нонсенс. Це є освітній геноцид. Якщо взяти і сказати простими словами. Відповідну постанову Кабінет міністрів ухвалив ще п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Винятком вони зробили лише для початкових шкіл, які навчатимуть дітей незалежно від їхньої кількості. Оце виняток, якщо початкова школа, ми вас не трогаємо. Хто б це приймає рішення? Безглузді такі рішення. Наслідком таких змін, я зараз кажу про зміни в лапках, в учнів можуть виникнути труднощі з доступом до освіти. І це факт. Та втрата роботи для вчителів, бо вчителі залишаться самі, самі з цією проблемою. Вони будуть самі вирішувати ці проблеми. Ні держава, ні місцева влада цим прийматися не буде. І ось впродовж останніх чотирьох років кількість сільських шкіл скоротилася на двадцять відсотків. І ось є статистика стосовно кількості шкіл в Україні, які зменшуються щороку. Якщо брати такий період дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік, в Україні було чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять шкіл. дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять другий рік тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна школа. дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій рік дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят шкіл. дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий рік дванадцять тисяч сімсот одна школа. І дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять п'ятий рік дванадцять тисяч